Навіть зараз людина оціла, та, щоб ви розуміли, який розмір кухонного кутка. Ну великий, дивіться, великий, скільки людей сяде? А ну скажи, Олексій, скільки? Ти сів, та, ще збоку хтось сяде, ще. Четверо людей сяде легко. Стіл розкладається. Розвернули, отако, бачите, розвертається. А ну так, щоб всі розуміли. О, розклали. В складеному розмірі, в складеному розмірі стіл має вісімдесят сім сантиметрів на шістдесят, а в розкладеному метр сімнадцять на шістдесят. Все. Ціна того всього без Олексія, кухонний куток, стіл, дві табуретки, шість тисяч п'ятсот гривень, доставка на любе відділення Нової пошти безкоштовна. А якщо треба до хати вам привезти, то плюс п'ятсот гривень. А ну покажи, що лавки ще відкриваються. Дві лавки ще всі відкривають, дві. Можна макарони тримати, все що хочете, там, бульбу, цибулю. Все, ціна шість тисяч п'ятсот. Кому треба, пишемо плюсик, і я виставлю зараз номер телефону.